Вітання, моє ім'я Іван Заєць і це арбітражні новини. Якщо ти весь тиждень наполегливо працював, радів, що тобі затримали виплату в ПП і ти не пішов, ну там, не знаю, в віранду, маяк чи на концерт Океану Ельзи, та пропустив усі новини. Тому цей випуск точно для тебе. 20 жовтня відбудеться арбітражний КС-3 за підтримки Pinup Partners. Участь прийматимуть такі команди, як Traffic Devils, Space Profit Team, Traffic Squad, AXM, Clover Group, Traffic Jet, Trafer та Пекло. Багато в чатіку у нас писало, що, можливо, не треба запрошувати Traffic Devils, бо вони ж вже чемпіони. Нагадаємо вам, якщо ви не знали, що одноосібними чемпіонами двох перших чемпіонатів дійсно є Traffic Devils. Подивимось, чи зможуть на цей раз чемпіони відстояти свій ранг.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
На івенті, як завжди, вас чекатиме доступ до ігрових компів з необмеженим часом, free алкогольне та кальянне меню, ну і, звичайно, нетворкінг. І доволі якісний, бо квитків у нас гостьових лише 40. Квитки вже майже закінчилися, тому запрошуємо вас дивитися стрім онлайн, який відбудеться на цьому каналі 20 жовтня. Лінк на трансляцію лишаємо в описі під цим відео, зайдіть і клацніть "нагадати мені". Так, оскільки в нас третій лише арбітражний КС, то веби кажуть, що наші карти ще не зашкварені. А так це чи ні, перевіримо вже в цю неділю. В Україні можуть легалізувати криптовалюту в 2025 році. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Наразі Нацбанк та МВФ ще допрацьовують законопроект. Кажуть, що спеціальних пільг для криптовалюти не буде. Буде звичайне людське оподаткування. Цікаво, якщо закон вступить в силу, чи можна буде називати оподаткуванням малого бізнесу терміном "набрили хом'яків"? Знаєте, нашій редакції здається, що цей закон піде на користь, бо для більшості арбітражників більше не конатиме відмазка "Ой, то у мене ж все в крипті" на питання про податки. 18 жовтня пройде Conversion Conf Meetup у Варшаві. Івент планується приблизно на 500 людей, 5 виступів спікерів і, звичайно...
Opa. Kurwa, Jeżek.
Ні, звичайно, гарний нетворкінг. Також Conversion оголосили про п'яту премію Affiliate Space Awards 2024. Там ви можете проголосувати за наступні номінації. Якщо хочете з усіма ознайомитись, натисніть на паузу і подивіться. Голосування закривається 31 жовтня, а переможців буде оголошено під час гала-вечері АСА 2024 в Бангкоці. Передбачаємо, що переможці в цей вечір виглядатимуть приблизно так.
Якщо вам здалося, що в принципі вже було забагато премій, та ні, тримайте ще одну, будь ласка. AffHub запустили AffHub CPE Voice 2024. Номінації будуть представлені у більшості нішах афілієт-маркетингу. Гемблінг, бетінг, дейтинг, нутра, крипта та свіпи. Проголосувати за своїх фаворитів можна буде на сайті, посилання ми залишаємо в описі під цим відео. Всі результати будуть оголошені також в грудні. Звичайний день в Індонезії чоловік продав дитину, щоб пограти в казино. За інформацією правоохоронних органів, чоловік отримав 15 мільйонів рупій, що менше ніж $1000. Слава Богу, що поліція вже затримала батька та людей, що намагалися купити дитину. Якщо чесно, ну це якийсь, ну це не те, що жесть, це піздець. Немає пояснень і виправдань цьому вчинку. Це реально якесь дуже дивне жертвопринесення заради слотів боги Олімпу. Київський суд не видав ліцензію компанії з назвою, схожою на Паріматч. Кіпрська компанія Reels Holding Limited, власник бренду Паріматч, звернулася до Київського суду з проханням заборонити КРАІЛ видавати ліцензію тернопільському ТОВ «Прематч». Бляха, прематч. Ну це пре, це типу ж перед матчем, правильно? Нелогічно було назвати ТОВ «Тренировочка». Ну, суть та сама, але ну є ж оцей цинус, правильно, кайф. 7 жовтня суд задовольнив позов, визнавши, що назва «Прематч» схожа на «Парі-матч». І це може ввести споживачів в оману. Реальна новина, знаєш, оця, яка візуально показує мем, ти тільки не списуй один в один, добре? Це були усі новини тижня. Нагадую, що у цю неділю буде арбітражний КС-3. В рамках нього ми збираємо 400 тисяч гривень для військовослужбовця на протезування для Superhumans. Тому в описі під відео є банка. Будемо вдячні, якщо просто закинете якусь суму, яка вам максимально комфортна, і допоможете нам зібрати 400 тисяч гривень. Цілуємо, обіймаємо, бережіть себе.